Так, зараз макарон швидше звариться.
А тепер обзор отакий. То пройшов рік, ми вже рік тут в Данії, ну, поки що в тому маленькому своєму посілочку. То от 4664 кілометри. А там було 4425. Ну, трохи наїздив 200 кілометрів собака, то як звідси до Копенгагена конкретно так покатався я на ній. Але тепер ми переїжджаємо 4 числа в Рейне. Там більш-менш велике місто, то там кілометраж піде більший. От такі вони, менюшка тут. Я нею управляю взад-вперед, вона їздить. Так, тут вона меню таке. От, піднімається підйом, опускається. Тут можна його отак зробити, щоб було рядом. Так. Положення так міняється. Тут піднімається як ліфт. Тільки я зараз тяжкий сиджу, воно не підніме. Треба привстати. Тут ще підйом сідушки опускається і піднімається. Спинка рухається. Тут меню потужність міняється. От швидкість найменша 1,5 км на годину жене. А тако десь під 20 жене. От. Якщо би були поворотники, то повороти включаються. Тут стопи, тут фари, тут сигналка. Так що отак. Ну, просто фар нема, бо не знаю, мені вже дали без фар. І отака коляска. Тут режим 2, то повільніше їде до 6 км за годину. А так, режим, то режим 2, режим 1, то їде під 20. Максималка. Тут кілометри за годину. Тут скільки проїхав, а тут потужність. Коли дати отой штуку на повну, то повна скорість. Ну, але боюся, бо позбиваю зараз всі меблі. Я зараз в квартирі.